Привіт, друже! Ти на каналі Honey Engineering, і сьогодні ми проговоримо про наслідки виборів у Сполучених Штатах Америки і як вони будуть впливати на наш ай ті бізнес в Україні. І трішки повангуємо і проговоримо про один із можливих варіантів розвитку подій. Для початку трішки розкажу про те, як взагалі компанії заходять на той чи інший ринок. Тобто зазвичай ми бачимо, що там бац, появилася вакансія, і ми можемо на неї зааплаїтись. А ми не замічаємо той великий кусок роботи, який відбувається до того, як оця вакансія публікується. Ну, і відповідно, для початку, щоб зайти там на той чи інший ринок, там, не знаю, там ринок Мексики, Індії або, наприклад, там ринок України, в S E O якогось повинна появитися ідея, що от, а давайте от проаналізуємо а, той чи інший ринок, який там є спеціаліст. І далі от якраз після появи даної ідеї починається вже аналіз. Аналізується ринок, і які в нас там є ресурси у вигляді людей. Потім аналізується нормативно-правова база, далі аналізується економічна ситуація, аналізуються зарплати і що ми на виході можемо мати. Потім після цього починається аналіз такий там більш предметний в плані того, ну, для прикладу, там, де ми можемо відкрити той чи інший офіс. І отут якраз вступають люди, досить такі цікаві, коли починають вже дивитися офіси. І коли <laughs> дивляться офіси, то зазвичай там дивляться там все, там, чи відповідає офіс там нашим стратегічним баченням. Для прикладу, що зараз ми наймемо там п'ять людей, в перспективі ми хочемо мати там двадцять-двадцять п'ять. Ну, наприклад, постійно в офісі, да, або, наприклад, от в даній локації ми хочемо мати там приблизно там сорок-п'ятдесят спеціалістів. І, відповідно, от аналізується офіс, чи він може відповідати нашим вимогам. Плюс також аналізуються, ну, вже такі більш детальні речі, там, наприклад, там, які провайдери заведені, там, чи є резерв по світлу, чи немає, чи там в якому стані вікна, там, вікна броньовані, не броньовані, якщо не броньовані, чи є бронеплівка, ну, тому що, наприклад, в Україні у нас такі реалії, да? Або мало ли, якась там шишка може приїхати і його може просто зняти в офісі. Ну, всяке буває. Плюс також з точки зору безпеки аналізується там елементарно там двері, да, як вони закриваються, там які замки, там закриваються зверху, знизу, там магнітні, там в кого ключі, як ці ключі роздаються, кроме магнітних чи ще є якісь. І, і там є досить велика кількість деталей, там список такий огроменний, там просто капець. Звідки я це знаю, ну, якщо напишете коментар, може колись я розкажу. Після того, коли вже знайшли офіс, Тоді зазвичай діляться от два вектора. Тобто знаходиться людина, яка займається ремонтом, да, наприклад, якщо там пошкоджені там стільці, відповідно, стільці треба поміняти, там столи там якось поремонтувати, там стіни перекрасити, вазончики купити, там кав, каву замовити, там, не знаю, там побілити, пошкурити і так далі, там інтернет провести. Тобто офіс, ремонт офісу починає жити там своїм життям. Далі починають наймати тих самих там рекрутерів, ейч ар-ів, тому що ейч ар повинен там зробити якийсь там бренд, проговорити там з технарями і далі вже там собесідувати людей. Там також рекрутер повинен участвувати, брати участь у співбесіді там і в пошуку тих чи інших технічних людей. І відповідно от наймається от якраз от ейч ар-рекрутер, якийсь там технар, який буде собесідувати тих чи інших людей. І далі вже починають уже публікувати вакансію. Да. Ну, кроме того, там ще, там ще є юридичні аспекти, тобто, для прикладу, проговарюється про те, там, відкриваємо рахунки, не відкриваємо, там є якийсь резидент, не робимо резидент, там, як з людьми там будемо розраховуватись і таке інше. А, тому це от один такий аспект, досить таки великий. Що ж у нас відбувалося а, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року? А, у нас закривалися проекти, фрі-, фрізились проекти, у нас багато клієнтів, які у нас були, працювали, вони от старали, старалися зберегти колективи, тому що вони розуміли, що люди – це їхнє все, і допомагали людям або переїхати десь там в Західну країну, або переїхати десь там в Європу, або переїхати там ще далі на інший континент. Ситуації були різні. І після цього у нас відбулися досить активні бойові дії. І от а, в кінці літа, на початку осені двадцять третього року, появилися перші меседжі про те, що Україна готова до якихось там переговорів. І от тут якраз активізувався бізнес. Тобто бізнес такий, ага, будуть переговори, значить що, зарплати там на спеціалістів впали, відповідно, ми зараз можемо зайти, е- взяти ті спеціалісти, які там ще лишилися, е- скупити їх там пачку чи орендувати за мінімально, з, е- з мінімальними витратами, далі е- їх віддати там в інші компанії і, і оцю маржу собі покласти в карман.
Це як мінімум. Там досить багато схем, які можна провернути, але саме от цікаво, що ем, кількість е, грошей, яку витрачається на цього спеціаліста. Відповідно, якщо е, на ринку в нас зарплати понижалися з кожним роком, там, в двадцять другому, там, в двадцять третьому, в двадцять четвертому тим паче, то, відповідно, компанії хочуть зайти і орендувати цих спеціалістів, тому що все ж таки в нас навіть до сих пір є досить багато талановитих спеціалістів, які нікуди не виїхали і які готові працювати. І отже, в двадцять третьому ці меседжі лунали, і от в серпні і в вересні двадцять третього року почали компанії шукати офіси, орендувати їх, далі відкривати там резидентство, наймати людей поступово, і деякі проекти, до речі, до сих пір живуть. Починаючи десь з жовтня місяця, офіси, деякі офіси позакривалися назад, досить невелику людей, наскільки я пам'ятаю, позвільняли, але деякі все ж таки ушли на ремоут і далі продовжують співпрацювати з тими компаніями, які зайшли в той невеличкий проміжок часу. Приходимо вже до нашого двадцять четвертого року. Що ж у нас відбувається? У нас вибори у Сполучених Штатах Америки. І до п'ятого листопада нічого не було, бізнес нікуди не рухався, всі, скажімо так, просто замерли, офіси ніхто не орендував. Я там знайомих попитав, вони сказали, що за чотири місяці там до листопада ні одного перегляду офіса, просто все стоїть, все в пилі. А деякі почали вже продавати офіси, тому що вони кажуть, ну, просто незрозуміла ситуація, куди воно рухається і все. Буквально проходить п'яте листопада, шосте-сьоме, коли там вже почали перші екзитполи публікувати результати. І особливо після того, коли вже Камала Харріс сказала, що я, типу, все, переміг Трамп, там, дякую за увагу, всім гарного дня. І Трамп вже там танцював. От якраз от в цей період, вже там в перші дні саме після виборів, вже почали активізуватися контакти а, іноземних колег вже з українськими колегами. І далі почали питати про те, що а що у вас яка ситуація, а чи є у вас там спеціалісти, а які у вас зарплати. І вже почали дивитися деякі компанії офіси. Є частина компаній, які сказали, ні, ми все ж таки пождемо, коли вже офіційно закінчаться бойові дії і так далі. А є частина компаній, в яких там C-level, він такий більш ризиковий, він більш драйвовий, він сказав, ні, ребята, от якраз ось зараз ми заходимо, ми зараз а, скупляємо оцих всіх спеціалістів, Тому що от на даний момент ця зарплата є досить низька. Плюс, також о, можна подивитися, наприклад, там аналітику того самого Djinni, того, того самого Dow, де говориться, що в листопаді був бум по вакансіям, відповідно, це був місяць, де саме більше вакансій. Якщо подивитися тренд по кількості опублікованих вакансій, відповідно, ну він там, звісно, десь, десь там більше, десь там менше, але все ж таки кількість вакансій збільшується. Плюс Djinni сказали, що е, було на тридцять один відсоток більше вакансій опубліковано там, чим за попередні там роки. Плюс Djinni також відмічає, що е, враховуючи те, що кількість вакансій збільшується, то кандидати менше відгукуються, і рекрутерам приходиться більше писати кандидата. Відповідно, оце якраз той момент, коли от, на мою думку, все ж таки, коли ринок починає підніматися, і от саме оцей момент, коли ринок тільки-тільки, скажімо так, підняв очі, якраз у деякі бізнеси готові заходити, тому що вони бачать перспективу і вони хочуть працювати з українськими спеціалістами. Відповідно, я вангую про те, що на сьогоднішній день, що там місяць-два, поки там от з двадцятого грудня там, до двадцятого січня все ж таки в деяких бізнесів будуть канікули, і все ж таки вакансій буде не так багато, і процеси будуть все ж таки трішки притримуватись. Але от після двадцятого січня я гадаю, що все ж таки буде бум по кількості проєктів, і все ж таки буде зрозуміло, куди ми рухаємося в політичному плані, і відповідно бізнес вже буде готовий, скажімо так, розігріти і прогріти, вже офіси будуть орендовані, люди наняті і так далі. Тобто іноземний бізнес вже починає дивитися на Україну і, скажімо так, вже хоче зайти. Деякий бізнес вже заходить, деякі ще боїться. А, є ще от нюанс по нашим українським компаніям. В українські компанії дивляться на цю всю ситуацію, ну ж знаєте, як, ну, війна то війна, там воюємо, там окей, там є світло, хорошо, нема світла, там, ну окей. І відповідно деякі компанії вони не замічають, що їм уже затилок починає дихати, тому що е, де, іноземні компанії починають поступово заходити, е, орендувати офіс, ну, це ніде не афішується, да, тобто, скажімо, можете сказати, що це от моя особиста персональна бульбашка, яку я зараз спостерігаю, але я так попитав людей там з Європи, з Ізраїля, плюс людей, які займаються орендою, вони кажуть, що да, от якщо за до п'ятого листопада переглядів офісів не було, то після п'ятого листопада кожен день там по три, по чотири штуки. Як вам таке?
Напишіть коментар, що ви думаєте по цьому. Буде збільшена кількість вакансій, буде зрозуміло, куди ми рухаємося, які ми домовленості підписуємо, які ми не підписуємо. Багато компаній все ж таки захотять зайти, і от саме один із таких аспектів, головний, у нас є досить велика кількість класних спеціалістів. Плюс у нас є досить велика кількість спеціалістів, які мають саме бойовий досвід, і їх будуть долучати саме до мілітарі проєктів. Буде всякий embedded, будуть розробляти безпілотники, ракети, там, мопеди і так далі. Тому це один такий досить великий пласт, в який компанії готові вкладувати. Тому що, ну, для прикладу, я там дивився одного оружейного барона, і він сказав, що якщо ми е, раніше продавали ПТУР, який стріляє там, ну, там, на п'ять-сім кілометрів, да, при, при прямій відомості, то всі казали, да, окей, і ринок якось уже звик до того, що вони купляють ПТУР, який стріляє там на п'ять-сім кілометрів, відповідно, а, якось уже всі до цього звикли, чи там ер пе ге там купляли і знали там його Т Т Х. На сьогоднішній день вже ті самі оружейні барони, вони кажуть, дивіться, є не ПТУР, да, а є, наприклад, той самий еф пі ві. І він стріляє не на п'ять-сім кілометрів, а я можу там на двадцять-сорок кілометрів його шпульнути там разом а, з ретрансляторами. А якщо буде хороший зв'язок, можу і далі. Ну, наприклад, там пустиня, ретранслятор поставили, чи там шарика підняли, зв'язок хороший, ніхто не глушить. Во! Тобто, бачите різницю, що а, старий ринок зброї, наприклад, а, на п'ять-сім кілометрів і сьогоднішні українські реалії з українськими спеціалістами, які там а, працюють саме там а, в безпілотних а, системах і так далі, відповідно, вони вже можуть там на двадцять-сорок кілометрів вражити ціль. І, відповідно, це є досить класні кадри, яких потрібно привлікати до себе на роботу. І класних кадрів є досить такі одиниці, особливо тих людей, які займаються зборкою, розборкою, які паяють, які програмують і таке інше. Тобто, саме по мілітарі сектору в нас досить великий перспективний ринок. Це з одної сторони. Ну, плюс, звичайно, розробка там якихось там сайтиків, там якихось там платформ там, і так далі. Це також не самий останній фактор. Я розумію, багато людей виїхало, але багато людей все ж таки у нас тут залишилося. Ну, наприклад, такі як я, все ж таки, хоч і можу виїхати, але що то не хочеться, знаєте, от, пропустити той історичний момент, коли е, Україна все ж таки почне процвітати і хочеться бути е, дотичним до цих історичних факторів. Що ви думаєте по цьому поводу? Напишіть коментар і поставте лайк цьому відео. І дякую за увагу, і усім гарного дня.